Тобто я дитя міста, але все своє дитинство я провела у своїй бабусі в селі, тому мене дуже надихало життя в селі, оцей весь побут сільський, вирощування рослин власноруч, ну і близькість до природи. Тому я думаю, це дуже логічно, що <laughs> мене якось кликало назад до природи. Просто кожного вечора просто купа різних варіантів з різних областей, з різних міст, і не могла знайти ту саму хатинку. І тут в якийсь день, там пройшло три-чотири дні оцього ресерчу постійного, я дивлюсь, о, ми були в цьому селі, Латірка, точно. І ми, я кажу, слухай, Віктор, поїхали, поїхали дивитись хату. Спочатку горище мало бути для двох людей, але насправді з Віктором ми планували так само в майбутньому робити різні проекти тут з різними людьми. Тому зараз я ем, хоча б частково пробую продовжити цей проект, так само зберегти його ім'я і його якісь ідеї, мрії із того, що ми обговорювали з ним разом.
Ми наповнюємо резиденцію, власне, чимось, що ми робимо, будівельна частина. А мистецька, скорше, навіть не про мистецтво, а про наповнення до мистецтва. Ну, типу, готовність до нього.
Частково тут же є, тут було заховано в самій цій хаті пару скарбів, але всі інші скарби я обожнюю шукати або на якихось барахолках, особливо в Києві, ну або на о ел ікс. Остання найприкольніша покупка — це була оця прялка для пряжі вовни. А, якби хочеться ще теж опанувати ще одне ремесло.
Це, з одного боку, гарний релакс, поєднання з природою, відпочинок, десь доторкнутися до якби наших предків, до нашої історії і дати змогу молодому поколінню не загубити ось цю історію, розвивати, наприклад, старі ремесла, <laughs> навчитися розібратися з цією прялкою.
Тому що все найприкольніше там можна знайти. У мене там список великий, що я ще хочу дозамовити, бо поки що в мене є я дуже прикольний е, цей кувшинчик там замовила. Мені дуже подобається ця штука, що не обов'язково <laughs> дзвонити, бо я просто ненавиджу дзвонити по телефону людям, і ти можеш просто написати в чаті, тобі дадуть відповідь, відправлять, куди тобі треба і що тобі треба, ну і це дуже зручно. І це мені дуже цінно, коли люди приїжджають і знаходять начебто друге дихання для того, щоб повернутися в місто і продовжувати працювати, донатити, не здаватись, боротись, робити якісь культурні, мистецькі проекти. І мені це дуже важливо.
О Л Х. Знайде.